А це називається «У світ». Мати дарує світові дитину, а дитина в свій час пускає голубів як символ миру. Це називається «Дівочі мрії» або «Купальська ніч». Тут волосся піднімається вверх і тягне за собою їй брови вверх. Бо дехто не бачив цього, так кажуть, що ви намалювали ескімоску. Кажуть, це не ескімоска, це Україна. Українка. Волосся тягнеться доверху.